Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Рука допомоги для України. У Європі та Туреччині говорять про підтримку. Червоні доріжки на Лазурному березі. Що привезли українці на Каннський кінофестиваль? Шлях воїна тільки для справжніх чоловіків. Британський принц Гаррі виконав бойовий танок маорі. Додаткові гроші та більше підтримки матиме Україна від держав НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на засіданні комісії Україна-НАТО у Туреччині. Там зібралися міністри оборони членів Північно-Атлантичного блоку.
Support for the settlement of the conflict in eastern Ukraine by diplomatic means and by dialogue.
І однією з головних загроз назвали політику Росії на пострадянському просторі. Туреччина ніколи не змириться з анексією Криму, заявив господар саміту прем'єр-міністр Ахмед Давутоглу.
But our meeting takes to the media.
Водночас закликав підтримувати кримських татар і не допустити ізоляції населення Криму.
We see continued violence and loss of life and continued Russian support for the separatists.
Президент України Петро Порошенко у Німеччині. В ці хвилини він веде переговори із канцлером Ангелою Меркель. Головна тема – ситуація на сході України та реалізація мінських домовленостей. Перед зустріччю лідери двох держав виступили із короткою промовою для преси. Слухала їх оглядачка української редакції Deutsche Welle Анастасія Хонякіна. Вона з нами на прямому зв'язку із Німеччини. Отже, Анастасія, про що розповіли Порошенко та Меркель?
Уряд Німеччини бачить, що режиму припинення вогню по факту немає, є загиблі та поранені на сході України. Тому найважливіша тема переговорів, зі слів Меркель, реалізація мінських домовленостей. Петро Порошенко заявив, що першочерговим завданням в рамках мінських угод є, окрім власне припинення вогню, відведення важкої техніки з обох сторін, а також необхідність демілітаризувати такі території, як Широкине та Донецький аеропорт, та пропустити туди спостерігачів від ОБСЄ. Проте поки успіху у цьому немає. Також Меркель розповість Порошенкові, про що вона говорила з Путіним і яких результатів вдалося досягти. Порошенко подякував німцям за економічну підтримку, передусім за ратифікацію угод про асоціацію. Загалом її ратифікували вже 18 країн Євросоюзу. Ангела Меркель запевнила, що Німеччина і надалі надаватиме економічну та гуманітарну підтримку Україні.
Які загалом очікування від цієї зустрічі? Вона допоможе залагодити кризу на сході України?
На думку експертів, як засіб реалізації мінських угод Порошенко може закликати ввести на Донбас миротворців під егідою Ради безпеки ООН. У Берліні дуже скептично ставляться до цієї ініціативи, адже Росія має право вето в Радбезі ООН. Також у Берліні очікують, що президент України поділиться тим, як втілюються економічні реформи. Є побоювання, що через конфлікт на Сході цим питанням в Києві нехтують. Зокрема, колишній посол ФРН в Україні каже, в Німеччині складається враження, що олігархи все ще відіграють вирішальну роль в політичному житті країни, і цьому потрібно терміново покласти край. Адже врешті-решт це питання грошей, які Захід виділяє на українські реформи.
Дякую. З нами на прямому зв'язку була оглядачка Deutsche Welle Анастасія Хонякіна. У Північній Кореї стратили міністра оборони. Хен Ен Чхоля розстріляли зі зенітної зброї. Так запевняє розвідка сусідньої Південної Кореї. Чиновника засудили до смертної кари після того, як він задрімав під час одного із військових заходів у присутності лідера країни Кім Чен Ина. І таким чином нібито висловив неповагу до керманича. Офіційного підтвердження розстрілу немає. Раніше з'явилася інформація про те, що північнокорейський лідер нібито отруїв свою тітку. У Філадельфії пасажирський поїзд зійшов з рейок. Загинули 5 людей, ще щонайменше 140 постраждали. 6 у критичному стані доправили до лікарні. Загалом у вагонах їхало 238 пасажирів. Потяг їхав з Вашингтона до Нью-Йорка. Залізничний рух на ділянці довелося зупинити. Тисячі гектарів нових лісів і без жодної лопати пропонують висадити американські ентузіасти. Відновлювати зелені легені планети допомагатимуть сучасні гаджети. Вони висіватимуть дерева з висоти кількох сотень метрів.
Way to attack looking for a really good solution that can really help change our environment.
1 мільярд дерев щороку планують висівати, не виходячи за межі власного двору, колишні науковці НАСА.
I'm quite interested and quite passionate called biocarbon engineering.
Для цього використовують сучасні літальні апарати – дрони. Процес складається з трьох етапів.
Phase 1 uses a mapping UAV to gather detailed terrain data.
Спочатку за допомогою безпілотників складають тривимірну карту місцевості і планують потенційні місця засаджень.
This activating the planting mechanism and deploying a seed pod.
Друга стадія – сівба. Літальні прилади з висоти кількох десятків метрів викидають капсули гідрогелю з уже пророщеним насінням дерев.
Seed pods break open upon impact, allowing the gel nutrient-rich seed pods into the ground.
In studying global climate change, how to model the environment.
Пневматична система розганятиме капсули на старті, щоб вони досягли потрібної глибини в ґрунті.
And what I keep coming back to is that how do which is slow and really expensive and just can't keep up with industrial scale deforestation.
Якщо висівати дерева традиційним способом, то ймовірність розвитку повноцінних дерев за сприятливих умов приблизно 90%. У випадку з дронами лише 70%.
So we're hoping that our technology is going to provide opportunities to really scale up.
Однак переваги повітряного методу перекреслюють цю єдину ваду.
Висівати з повітря значно дешевше, це лише 15% коштів порівняно з ручним методом.
Sensors that will allow us to automate precision forestry. Precision forestry will dramatically increase the planting rate while significantly decreasing the cost.
До того ж, дрони потрапляють і туди, де нема доріг, куди не можуть дістатися люди.
Good competition is an amazing opportunity and at this scale will drive.
Висіявши саджанці, дрони стежитимуть, як ростуть молоді дерева, і навіть зрошуватимуть їх.
Capabilities wait to be cleared for takeoff.
Ентузіасти планують сіяти 1 мільярд дерев за рік, тобто по 36 тисяч щодня.
It is the culmination of several innovative applications, progressive march.
Для цього знадобиться лише два дрони, на які розробники нині збирають кошти.
And for some on the bleeding edge, patience virtue.
Микола Прудник, новини на Першому.
Усмішки акторів та захоплені вигуки глядачів. У Франції стартує міжнародний Каннський кінофестиваль. Цього року він вже 68-й. Хто змагатиметься за пальмові гілки і що повезли на форум українські митці? Про це розкаже Анастасія Синяговська.
Ан-Марі 73 роки, останні 6 вона запекла кіноманка. Ось і тепер чекає зіркових автографів на набережній Круазет.
Я дуже люблю цю подію, хоча й доводиться буквально виборювати своє місце.
On garde toutes les places. Et hier soir, ils ont posé les barrières et donc on accroche les chaises et les escabeaux là sur les barrières.
Команда фестивалю прибрала мій стілець, але, гадаю, я зможу побачити своїх улюблених акторів.
Катрін Деньов, Софі Марсо, Гільєрмо Дель Торо – і це далеко не повний перелік тих, хто приїхав на Лазуровий берег. Червоний килим розстелили для сотень акторів, режисерів та продюсерів з різних країн світу. Щоб розгледіти розкішні сукні, строгі фраки і костюми, шанувальники навіть драбини розставляють. Журі кінофестивалю цього року очолюють брати Коени. Вибиратимуть найкраще з 17 конкурсних стрічок. Ще 18 можуть здобути спеціальні призи. І хоча раніше тут демонстрували масові і багатобюджетні фільми, як от «Великий Гетсбі» чи «Принцеса Монако», нині першою покажуть соціальну драму французької режисерки Еммануель Берко. Стрічка з високо піднятою головою змальовує життя підлітка. У головній ролі Катрін Деньов. Сміливий, зворушливий та оригінальний, так про фільм говорять кінокритики. А от головним шоком Канн може стати угорська стрічка «Син Савла» про Освенцим. На кінофорумі працюватиме й український павільйон. Туди повезли 15 короткометражок. Три «Одного разу на міні», «Полон» і «Кирим» описують долі жителів Донбасу та кримських татар. Один з найстаріших кінофестивалів Європи візьме тайм-аут 24 травня до наступного року. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
Шлях воїна тільки для справжніх чоловіків. Британський принц Гаррі відвідав Нову Зеландію та виконав хаку – бойовий танок народу маорі. У ньому воїни залякують ворогів та виразною мімікою показують, що зроблять із супротивником, якщо той негайно не втече. Офіційний сучасний переклад пісні хака більш цивілізований. Він розказує про боротьбу людини із темрявою та злом, але мужність та страх все одно вселяє. Бажаю нам усім ніколи нічого не боятися і вміти себе захищати. На цьому передаю слово відважній Ілоні Довгань. Ілоно, що починатиметься твій випуск новин?
Дякую, колего, за комплімент щодо відважної. Я думаю, що ми сьогодні всі вже відважні і маємо дійсно навчитися і не боятися, і себе захищати, що, в принципі, і робимо. І от, зокрема, стосовно волонтерів, у нас сьогодні теж буде в нашому випуску. Ми також будемо розповідати про події в парламенті і, наприклад, про 350 машин для української міліції від японського уряду, і про те, що київська мерія пересіла на електромобілі, ну і низка інших новин, як ви дізнаєтеся за кілька хвилин.
Будемо дивитися, залишайтеся з першим.
Звіт ОБСЄ. Ні Україна, ні Росія не дотримувались Мінських угод. Які є претензії до офіційного Києва? Цей день в парламенті.
Двох народних обранців позбавили депутатських повноважень. Чому депутати добровільно складають мандати і чому ще двох хочуть позбавити депутатської недоторканності?
Майже 350 машин для української міліції. Подарунок японського уряду. За які заслуги і кому дістануться нові авто. Економія на пальному і в ногу з часом. Київська мерія пересіла на електромобілі.
Секретаріат Київської міськради пересаджується на електромобілі. Скільки таких машин вже є в Україні і де їх можна підзарядити?
18:30. Ви дивитесь новини на першому. В студії Луна Довгань, переклад мови жестів Лади Соколюк. Добрий вечір. Ніхто не загинув, але 10 поранено. На Донеччині під вогнем бойовиків Піски. Долітають снаряди й до сусіднього Опитного. На цьому напрямку бойовики пускають в хід весь свій арсенал, каже речник АТО Андрій Лисенко. На Артемівській дузі ворожа артилерія накрила селища Ленінське та Дружба. По Широкиному терористи стріляють з мінометів великого калібру. Цілу ніч російські найманці гатили зі стрілецької зброї по станиці Луганській, йдеться в зведеннях. В штабі також зазначають, що терористи підтягують до передової важку артилерію.
Концентрація бойових груп бойовиків, їхніх підрозділів біля лінії розмежування може свідчити, по-перше, про активізацію наступальних дій на територію, яка контролюється українською владою. Ми готові до цього. Всі сили, які доправляються до передової з боку бойовиків, мають бути промоніторені і також зроблений висновок для того, які сили і засоби має українська сторона залучити для того, щоб зупинити можливий наступ агресора.
На Донбасі ні Україна, ні бойовики не закінчили відводити важке озброєння. Про це повідомив заступник місії ОБСЄ в Україні Олександр Хаг. Він запевняє, що місія стежить, як виконують мінські угоди обидві сторони. Фіксує і те, що деякої техніки в місцях відведення немає. За словами Хага, поки сторони озброєння не відведуть, про виконання інших пунктів мінських угод не йтиметься. Зокрема, в зоні АТО не зможуть провести вибори. Боргів із зарплат перед учасниками АТО за квітень немає. Гроші на винагороди за збиту в АТО техніку противника та компенсації є. Про це заявив начальник фінансового управління Міністерства оборони В'ячеслав Салахов. За його словами, вже виплатили 7 мільйонів 401 тисячу гривень.
Фінансування грошового забезпечення щомісяця здійснюється відповідно до заявок, які надаються командирами військових частин, будь то військова частина, яка перебуває поза межами зони АТО, або ця військова, або частина, яка бере участь в антитерористичній операції.
І фінансують, точніше допомагають усім потрібним армії і пересічні громадяни. Сучасне військове обладнання, зокрема тепловізори, авіаційні навігатори та оптичні приціли передали волонтери на фронт. Бійці кажуть, завдяки таким пристроям врятовано не одне життя. Чому це роблять, кому віддають і що це за зброя? Наталія Балюк докладніше.
Відображається вся потрібна інформація для льотчика, деякі зони є заборонені, зони яких аеропортів чи аеродромів.
Чугуївської військової частини Станіслав Соломко встановлює на навчальний літак нову навігаційну систему. Її привезли волонтери фонду «Повернись живим». Військові кажуть, уже за тиждень на цій машині навчатимуться курсанти з усієї України. Потім частина з них вирушить у зону АТО.
При випадку, коли відмовляє навігаційна система, і коли, так сказати, льотчик виявляється сліпий або не може визначити, коли літає в складних метеоумовах, не видно якогось пункту, то цей пристрій допомагає дуже добре.
А це артилерист «Тайфун» з 80-ї бригади показує переобладнаний автомат Калашникова.
Любой военный, который имеет такой прицел, он уже счастливый.
Тайфун каже, в іноземних арміях така зброя є вже давно. В українських збройних силах з'являється тільки тепер. Високоточне військове обладнання на лінію фронту також доправляють волонтери.
Когда я был в Республике Ирак, честно, ну, белой завистью завидовал американским солдатам, английским солдатам, потому что у них такие прицелы были, у нас таких прицелов не было.
А це розвідники, що воюють на Луганщині. Донедавна вони гостро потребували тепловізорів. Кажуть, ті рятують не одне життя.
Класс. Это самый лучший тепловизор, который есть на сегодняшний день. 1200 метров дальность. Он может обнаруживать противника за 1200 метров.
Окрім волонтерів, кажуть військові, переобладнувати застарілу техніку допомагає і держава. Наталія Балюк, Олександр Колосов. Новини на Першому.
Чергова диверсія на Одеській залізниці. В повітря намагалися висадити міст на вулиці Маловського. Це промисловий район. Вибух прогримів о 12-й ночі, пошкоджено пів метра залізничного полотна. Утворилася вирва діаметром і завглибшки майже метр. На 2,5 години було затримано пасажирський потяг Херсон-Одеса. Міліція назвала інцидент диверсією і за цей злочин передбачено від 8 до 15 років позбавлення волі. Це вже не перший вибух на Одеській залізниці. В квітні невідомі підірвали полотно на перегоні Ксенієва-Аккаржа. Тоді вибухнуло просто перед електровозом.
Потужність вибухового пристрою склала біля 3 кг в тротиловому еквіваленті. Жертв та постраждалих немає. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 113 Кримінального кодексу України. Диверсія. Проводяться слідчо-оперативні заходи.
Сьогодні, 13 травня, на Першому вийде сьомий випуск ток-шоу на соціально важливі теми «Дебати про». Тема програми «Зброя поза межами АТО. Дозволити чи ні?». І з нами на зв'язку модератор програми Роман Вибрановський. Колего, вітаю. До речі, чому обрали цю тему?
Вітаю. Справа в тому, що проблема значно гостріша останнім часом, власне, через рік після початку антитерористичної операції кількість зброї кількість неофіційної зброї, за деякими даними, значно збільшилася. Що з нею робити? Питання велике. Воно стояло весь час незалежності, стоїть і зараз.
А які аргументи будуть? Хто переможе, на вашу думку?
Ми, власне, почуємо. Справа в тому, що всі хочуть одного, щоб ми з вами почували себе безпечніше. А от як це зробити? Зі зброєю в руках чи без? Тут ми подивимось. Більшість українців, якщо вірити соцопитуванням, вважає, що не варто легалізовувати зброю. Але нас цікавлять не цифри, нас цікавлять аргументи. Долучайтеся до програми, почуєте і зможете висловити свою точку зору.
Дякую, пасибі. Нагадаю, єдине, що телеглядачі можуть взяти участь, також написати на Фейсбуці, на сторінку каналу, поставити своє запитання або висловити свою думку. І нагадаю, що дебати ПРО виходять в ефір о 19:30. Двох народних обранців позбавили мандатів, ще двох можуть позбавити недоторканності. В парламенті вже зареєстрували відповідне подання генерального прокурора. Щоправда, черга до розгляду питання про недоторканність Сергія Клюєва та Сергія Мельничука дійде не раніше, як за 20 днів. Стільки триватимуть всі регламентні процедури. Про цей день в парламенті Вікторія Пластун.
Перед початком засідання Сергія Мельничука допитують журналісти. Його підозрюють у створенні злочинної організації. Усі звинувачення депутат відкидає.
Ніхто нічого.
Батальйон «Айдар», який він створив, злочинною організацією не вважає. Каже, буде судитись з генпрокурором.
Я не можу, я вже готують позов до Генерального прокурора за неправдиві дані, де про моє місце знаходження. Вже готується позов. Питання до Генерального прокурора далі. От, отримаю документи на руки, тоді буду більше знати. Розгляну справу, що там мається на увазі, що мені інкримінують.
Другий народний обранець, якого генпрокурор хоче позбавити недоторканості, Сергій Клюєв, на засідання не з'явився. Його підозрюють у шахрайстві і зловживанні службовим повноваженням. Дати згоду на притягнення депутатів до кримінальної відповідальності парламент зможе лише після того, як це питання розгляне регламентний комітет.
По терміну це може тривати 5 днів на надання пояснень. Після цього мінімальний термін розгляду, не мінімальний, скажімо так, регламентний термін розгляду цих питань у комітеті з питань регламенту складає 20 днів. Щоправда, він може продовжуватися у випадку, якщо потрібні будуть якісь додаткові пояснення.
У залі ж розглядають питання про припинення депутатських повноважень Андрія Мірошника від «Самопомочі». Він зрікся мандата після того, як під час одного з засідань планував відпустку на Мальдівах.
Під час війни і неймовірної економічної кризи виборець і людина в Україні вимагає, щоб народний депутат мав ідеальну поведінку, як не важко її дотримуватися. Народний депутат Мірошник – людина чесна, яка самостійно і чесно заробляє свої гроші і помилилася тільки тому, що робила це не в цьому місці, не в цей час.
Позбавити колегу мандата з перших трьох спроб нардепам не вдається, бракує голосів.
Ці голосування є підготовкою до провалу результативного голосування за подання Генерального прокурора.
Я не пов'язую ці прізвища, це різні випадки, але тенденція.
Виконати волю Мірошника закликає ще раз і «Самопоміч». Із п'ятої спроби його таки позбавляють депутатських повноважень. Втрачає їх і Сергій Барна. Його президент призначив головою Тернопільської ОДА. Ця посада несумісна з роботою в парламенті. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров. Новини на Першому.
Мінські домовленості, економічна фінансова ситуація, реформи в Україні – це головні теми переговорів між президентом України Петром Порошенком та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Нині президент перебуває з візитом в ФРН. Канцлера Меркель Порошенко назвав великим другом і надійним партнером. Вона, своєю чергою, пообіцяла підтримку на шляху до миру на Донбасі.
Сьогодні наші переговори з пані канцлером будуть присвячені в тому числі і Мінському процесу. Ми висловлюємо тверду надію на те, що нам вдасться забезпечити прогрес. Ми обговоримо і підсумки візити пані канцлера до Москви і впевнені в тому, що альтернативи Мінську не існує.
Важливою темою для України є обмін полоненими. Тут задовільного розвитку нема. Німеччина разом із Францією докладатиме всіх зусиль, щоб досягти обміну. Я в неділю говорила з паном Путіним про мінські угоди. І в такому форматі ми будемо рухатися і далі. Це складно, нелегко, але Україна сподівається на підтримку від нас на шляху до миру. І Німеччина цю підтримку надасть.
Поки президент Німеччини, прем'єр-міністр поїхав до Парижа. Там він зустрівся з президентом Франції Франсуа Оландом. Говорили про те, що бойовики не дотримуються режиму припинення вогню, про економіку. Вирішили восени в Парижі провести інвестиційний саміт. Україна зацікавлена в тому, щоб французький бізнес інвестував у вітчизняну економіку і долучився до приватизації в нашій державі. Домовилися і про допомогу французьких фахівців у боротьбі з корупцією та відмиванням грошей в Україні. Однією з умов надання наступного траншу МВФ залишається реструктуризація зовнішніх боргів України. А з цим виникають труднощі. Так кажуть в Міністерстві фінансів. Комітет кредиторів відмовляється розкрити свій склад. Це ускладнює хід переговорів, заявив першому голова правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолій Гулей.
То, что кредиторы не раскрывают полную информацию по бенефициарам, это, конечно, вопрос чести и совести тех людей, которые предъявляют претензии к государству Украины. Минфин ведет переговоры с агентами держателей акций. А это дополнительные посредники в части получения доверия и принятия решений.
Про перспективи уряду домовитися з зовнішніми кредиторами дивіться детальніше в сюжеті Романа Ковтуна в наступному випуску новин о 21-й годині.
348 нових машин поповнили автопарк української міліції. Їх передав уряд Японії в рамках Кіотського протоколу. Це міжнародна угода про обмеження викидів парникових газів. Для кожної країни встановлено межу. Україна своєї квоти не використовує і продає залишки Японії. Японські машини з гібридними двигунами, тобто електричним та бензиновим. Вони ще не повністю обладнані, є поки що мигалки та рація. Вже незабаром в кожне патрульне авто встановлять спеціальний планшет, з'єднаний з базами даних, камери для відеофіксації, систему «Рубіж», яка розпізнає викрадені автівки, та спеціальний пристрій, який одразу на місці роздруковує протокол. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков каже, машини передано в той час, коли триває якраз реформа МВС. За його словами, в пакет законопроєктів щодо реформування внесено поправки. Їх запропонували депутати та громадські організації.
Мы убрали противоречивые нормы. Я думаю, что тот пакет, который мы предлагаем сегодня, пройдет первое чтение вот в ближайшее время в парламенте, после чего доработан так, чтобы в начале июня мы имели принятый законопроект. И в конце июня, начале июля новая полиция была на улицах.
Ми домовилися далі співпрацювати з Міністерством внутрішніх справ, разом розробляти антикорупційні заходи і розвивати професіоналізм поліцейських в Україні.
І звинувачення на адресу Дмитра Фірташа МВС України перевіряє разом з ФБР. Мова йде про махінації працівників компанії «Остхем». В справі фігурують нові прізвища, з'являються нові факти, каже Арсен Аваков, коментуючи хід розслідування. Нагадаю, наприкінці квітня МВС розпочало кримінальне провадження за фактом змови працівників НАК «Нафтогаз» з компанією «Остхем», яка належить Дмитрові Фірташу. За даними слідства, махінації завдали Україні збитків на суму близько 6 мільярдів гривень.
В соответствии с нашими контактами мы создали рабочую группу и работаем вместе с сотрудниками ФБР уже несколько дней, обмениваясь материалами и данными в отношении целого ряда эпизодов. Так уж случилось, что вместе с этой ситуацией всплывает ряд других громких фамилий и резонансных преступлений, которые, возможно, будут на слуху и будут использоваться для спекулятивных атак на информацию. Это и господин Каськив, и есть вопросы к господину Левочкину, ряду других народных депутатов.
І на слова міністра МВС одразу зреагував Сергій Льовочкін. На сайті опозиційного блоку він написав, що заява Арсена Авакова – це черговий приклад переслідування української опозиції. За його словами, правоохоронцям ставлять завдання знайти хоч якийсь компромат, щоб розпочати кримінальне провадження проти опозиціонерів.
Повертаємось до машин. Електромобілі для столичних чиновників. Київська міськрада хоче замінити весь службовий автопарк на електрокари. В червні планує орендувати 2 електромобілі, а наступного року ще 3. Користуватися ними будуть не депутати, а працівники секретаріату. Скільки столична влада планує заощадити завдяки електрокарам і чи піде цей європейський тренд в маси, дізнавався Григорій Пирлік.
Для мене було, знаєте, залишалося ще з дитинства, коли сідаєш в парку культури на електромобільчики, ганяєшся там.
Так, секретар столичної міськради описує свій єдиний до цього дня досвід управління електромобілями. Сьогодні він приїхав на роботу на електроавто для дорослих. Компанія, яка постачає такі машини в Україну, влаштувала чиновнику тест-драйв. Потім на цій самій Теслі, автівці приблизно за 150 тисяч доларів, Резніков намотує коло на подвір'ї, катає журналістів. Розповідає про плани орендувати електрокари для чиновників Київради.
Нам запропонований варіант економічний – це Рено. І ми візьмемо два автомобіля Рено на пробу, і вони почнуть їздити. І очікуємо, що будемо заощаджувати на кожному автомобілі 30%, від 30 до 40%.
У службовому автопарку міськради зараз 5 бензинових автомобілів «Опелі» і «Тойоти». Керуючий справами конкретизує, скільки грошей йде на них зараз і скільки планують витрачати на електрокари.
Це близько 15 тисяч. Вони дуже старі, ці автомобілі, тому така вартість. Взагалі, от на сьогоднішній день ми укладаємо угоду 8 тисяч гривень на місяць. Оренда цього автомобіля буде.
Такий вигляд мають Renault Fluence, який планує орендувати Київрада. Нова така машина коштує приблизно 25 тисяч доларів. Усього ж в Україні зараз близько 400 електрокарів, каже керівник компанії з просування цього транспорту.
Тому ми просимо держави просто дати можливість запустити цей ринок, відмінити ПДВ, відмінити мито, відмінити акцизний збір, відмінити імпортний збір. Всі ці комплекс цих дій дасть можливість здешевити електромобілі на 40% і тим самим вирівняти їх в вартості з двигунами внутрішнього згорання.
100-кілометрова поїздка на електрокарі коштує приблизно 10 гривень, каже Євтушенко, а на бензиновому авто у середньому 10 доларів. У Києві є вже два десятки станцій, де можна підзарядити електрокари.
Ми можемо запустити аплікацію, вона називається PlugShare.com. Ми бачимо, де ми знаходимося, і ми бачимо, що в радіусі доїзду у нас три зарядні пристрої. Буквально дві на Подолі, одна на набережній.
Замінити весь службовий автопарк на електрокари Київрада планує наступного року, а перші дві орендовані електроавтівки в гаражі Київради з'являться в червні. Григорій Пирлік, Андрій Скорик. Новини на Першому.
Ціни в більшості супермаркетів необґрунтовано завищені. Торгові мережі змовились і тримають вигідну для себе ціну. Такого висновку дійшли в антимонопольному комітеті. Крім того, супермаркети обмінюються службовою інформацією. Через це на ринку немає конкуренції, а малий бізнес занепадає. За ці порушення торговельні мережі тепер мають заплатити 200 мільйонів гривень штрафу. Антимонопольний також зобов'язав усі продуктові супермаркети протягом 2 місяців припинити порушення. У відомстві пояснили, за якою схемою контактували магазини.
Це доволі відома система картелів, так званих інформаційних картелів, які неодноразово припинялися на Заході. Як ви бачите, суть такого роду картелів полягає в тому, що вони можуть існувати за відсутності навіть формальної взаємодії, за наявності фактично обміну, опосередкованого обміну через центр цього картелю, через ступицю.
Більше подробиць картельної змови торгових мереж дивіться в наступному випуску новин. А вийде він в ефір о 21 годині. Тоді побачимось. Є новини на нашому сайті, в соцмережах, на сторінках каналу. Тож вдалого вечора, не прощаюсь.